Всім доброго вечора. Це Україна. У нас сьогодні дуже холодно. Особисто я морозу не боюся, але згадалася мені колишні часи. Сьогодні, мабуть, перший день, коли, мабуть, не тільки я згадала. Зараз буде видніше. Почекайте, ми зараз вийдемо на більш таку живішу. Попробуй перейди тут. Тож не дуже й перейдеш ще. Зараз на цю сторону перейдемо. Отако. Поки нема нікого, да? Машини нема. Ми теж перейдемо і подивимося, що там у нас. Угу. Я не знаю. Я навіть боюся подумати, як буде 16 у нас через днів 5, та ще й без снігу. Голоморожа — це страшне для рослин і для дерев. Це буде дуже погане діло, бо вимерзає все. Одне діло, коли на сніжок, як на подушечку, а інше це зовсім ж інша справа. А що це вже таке побудували тут, не знаю, що воно буде. Вже й вікна застеклили. Ай. <clears throat> Ми пройдемо це так, пробіжимося. Мені треба в справах, а вже оскільки. Ну, щось таке гарне. Може, воно буде гарне, вилюдніє, я не знаю. Якщо чесно сказати, то не холодно. Не холодно. Просто незвично, коли з дуже теплої кімнати ти переходиш в холодне щось, то зазвичай там відчувається зовсім тобі не так, як треба. Наш центральний п'ятачок. Просили наші українці місцеві, для тих, хто далеко звідси. Сьогодні повний місяць. І люди дуже збуджені, дуже такі, знаєте, збудоражені. Отак, бачите, оце така краса, можете подивитися собі, на паузу поставити. І все. Поїсте собі, і все.
Холодно, дуже холодно. Холодно, холодно, прихолодно. Холодно, прихолодно. Так. Всі магазини закриті, я так думаю, всі до єдиного. Тільки якщо яка аптека робить, то я зараз подивлюсь, що робиться, яка аптека працює в нас. Єва відкрита. Кулиничі ті вже зачинені. Ну, тобто всі закриті вже дуже пізно. Одна аптека ще залишилася, більш нічого. І Єва. Маршрутка на Діброву.
Добрий день.
Добрий день. Так.
А ви в стрім ефір?